Привіт усім! Сьогодні у мене помічник, песик. Сьогодні ми з вами знову попрактикуємо дихання. І ця практика дуже допомагає, особливо зранку, якщо ти не можеш ніяк прокинутися, тобі хочеться спати, мозок ще не працює. Вона, уж повірте, дуже швидко роздупляє. Ну що, розкажу трошечки про неї, чим вона корисна і які протипоказання є. Давайте з протипоказань. По-перше, цю практику не можна робити, якщо ти при надії, якщо в тебе високий тиск, проблеми з серцем або виражені захворювання легень, і також при менструації. Цю практику ми не будемо робити в ці дні і з цими проблемами. Окей? Домовились? А тепер про користь. Яку користь ця практика приносить? Ну, по-перше, бадьорість, це 100%, щоб швидко роздуплитися і піти щось робити. По-друге, ця практика очищує легені, покращує кровообіг у мозку, стимулює травлення. Також про енергію я вже казала, бо це реально працює. І знімає сонливість. Це важливо, коли тобі зранку треба встати і щось робити, <laughs> а ти не можеш, бо ти як мумія. Що нам треба для цієї практики? Килимок, 1-2 хвилини, бо почнемо ми максимум 2 хвилини, ця практика буде, але потім з часом можна дійти до 5 хвилин. Також треба сісти рівно. Можна, до речі, можна і на стільці це робити, і на килимці, можна з рівними ногами, можна, як я, в позі лотоса сидіти. Обов'язково має бути рівна спинка. І що ми будемо робити? У нас буде, починаємо з 20-30 видихань різких. Спочатку ми робимо вдих глибокий, а потім 20-30 разів це через низ ми видихаємо різко. Це ми робимо, потім робимо один вдих глибокий, видих глибокий. Після цього робимо невеличку паузу і знов повторюємо. Ну що, готові? Давайте спробуємо. Вдих глибокий і виштовхуємо.
Вдих, видих. Пауза невеличка. Також може бути невеличке таке запаморочення, не переживайте, зробіть паузу, передишіть і знов почніть. І ще раз вдих. Ще важливо, що коли ви виштовхуєте повітря, ваш живіт має вжиматися з кожним виштовхуванням, ніби просмоктуватися до спини. Давайте ще останній раз зробимо. В бонусі в цій дихальній практиці ви ще підтягнете собі прес, підкачаєте живот. <laughs> Ну що, ви зрозуміли, в принципі, як робиться ця вправа. Це дуже корисно і насправді займає 1-2 хвилини вашого часу. Бадьорить, заряджає, очищує легені. Багато користі від цієї практики. Тому дякую вам, що були зі мною. Гарного настрою і дихаємо!